Часто мої клієнти мене запитують, як перестати думати перед сном. Як виявляється, це така систематична проблема у багатьох людей. Ось вже людина приготувалася до сну, прийняла нічні процедури, і все б нічого, бери і спи. Але ні, з'являється ціла купа різних думок, румінацій, незрозуміло про що, ці думки переганяють одна одну, вони такі якісь нереалістичні, не завжди конструктивні. Людина хвилюється, мучається, не може заснути, намагається вирішити перед сном якісь труднощі. От що в такому випадку робити? Поділюсь одним лайфхаком. Потрібно взяти блокнот або зошит, або листок і взяти, не полінуватися, виписати усі ці думки на цей листок, блокнот або зошит. І сказати собі: все, я залишаю це тут до завтра, подумаю про це завтра. Ваш мозок, ваша голова і психіка не сейф для не дуже приємних думок, які вам заважають заснути і мати конструктивний такий правильний, хороший відпочинок. Це дуже часто допомагає. Знаєте, пам'ятаєте, як Скарлетт О'Хара, подумаю про це завтра. Так, подумаю про це завтра, але я знаю, про що мені подумати. Коли я вигружаю думки на папір, мені дійсно стає легше. Мені особисто так і моїм клієнтам також. Спробуйте цей лайфхак і ви, якщо маєте такі труднощі, і якщо вам допомагає, діліться з друзями. А можливо, ви самі маєте лайфхаки, як не думати перед сном. Поділіться, будь ласка, в коментарях.